Через вимушений карантин вихідного дня чимало підприємців втратило до половини свого регулярного заробітку. Віктор Товстий, керуючий партнер однієї з ужгородських кав'ярень, розповідає, у суботу та неділю приймали чи не найбільше відвідувачів, проте через загальноукраїнські протиепідемічні обмеження втратили левову частку доходів.
Насправді це велика проблема для такого сектору, як громадське харчування. За 3 тижні введеного карантину вихідного дня, з 21 дня ми втратили 6 самих прибуткових, самих хороших днів, коли люди дійсно відвідують заклади громадського харчування, і ми втратили майже 50% валової виручки.
Карантин вихідного дня було запроваджено в Україні рішенням Кабінету міністрів від 11 листопада. Під час його дії упродовж із 14 по 30 листопада на вихідні заборонили роботу практично усіх громадських установ, крім громадського транспорту, продуктових магазинів, заправок і аптек. Проте такі нетривалі обмеження неабияк зачепили усіх тих, хто вимушений був закритися.
Це дуже погано впливає на нас. Скажу вам відверто, що у нас немає правової підстави не оплачувати орендної плати, не нараховувати заробітну платню, не сплачувати податки. І ці дні – це крах для нашого сектору. Пробуємо працювати на виніс. Чому пробуємо? Тому що наш продукт якби не дуже підходить до виносу і не дуже підходить на доставку. Це виключно для того, щоб продукт, який накопичився на протязі тижня, не зіпсувався і хоч якось його мати можливість використати у приготуванні страв. Але це мізер, це капля в морі, як кажеться.
Проте, незважаючи на заборону уряду, на Закарпатті чимало закладів працювало у суботу та неділю. Окрім того, деякі краяни не дотримувалися і маскового режиму. Відтак, за 3 тижні карантину вихідного дня поліцейські склали 116 адмінпротоколів за порушення протиепідемічних вимог. Тільки за останні вихідні поліцейські перевірили майже 6 сотень суб'єктів господарювання в області.
На території Закарпатської області під час карантину вихідного дня працювало 68 рейдових груп, в складі яких були як поліцейські, так і представники органів місцевого самоврядування та медики. Залучалося 130 поліцейських до таких перевірок. Цими вихідними найбільше порушень було зафіксовано в Берегівському, Виноградівському та Рахівському районах.
Основна мета карантину вихідного дня – це зменшення кількості контактів серед населення, аби пригальмувати зростання захворюваності на COVID-19. У МОЗ наголосили, ефекту, якого очікували від таких обмежень, не отримали. Проте в Ужгороді кількість занедужалих дещо знизилася за останній тиждень.
Думаю, що карантин вихідного дня відіграв свою роль в цьому зниженні захворюваності. Треба розуміти, що на рівень, на кількість людей, котрі захворіли, впливає багато факторів, але карантинні фактори є одним із найважливіших.
А поки підприємці оговтуються від карантину вихідного дня, уряд готує населення до повного локдауну. Проте нині остаточного рішення, коли саме він буде введений, нема. Найімовірніше, жорсткий карантин запровадять на новорічно-різдвяні свята.